Вітаю, друзі! Продовжую розповідати про свої дерева хурми. Це дерево сорту Божий дар. Він використовується як окремий сорт для плодоношення, а також запилює інші гібридні сорти хурми, які потребують запилення. Це дерево спочатку було посаджено і формувалося у вільній формі, але потім я зробила, ось ще не доросло воно до висоти, ось такі упори. У мене три ярусні, і я потихенечку формую плечі. Ось таке воно знизу невеличке. Ось цю і ту гілочку на наступний рік я вже буду прибирати. Далі я сформувала ось одне плече в цю сторону і друге плече в цю сторону. Всередині ще тут ось у мене лишилося декілька зайвих гілочок, я їх прибираю, але вже бачимо результат. Тут, до речі, є, зараз покажу, ось такий в мене гарний помічник, богомольчик. Він мені дуже допомагає в боротьбі з усякою гусінню, якщо вона з'являється. Ось, що ми бачимо. Є ось така основна гілка. Ось вона йде. І потім в мене йдуть від неї тоненькі гілочки. Товсті я прирізаю завжди добре, а тоненькі лишаю на врожай. І кожна ця гілочка, ось вона вся в плодиках. Там були в мене і жіночі, і чоловічі квіти. Ось із жіночих квіточок в мене ось такий гарний врожай. Я буду регулювати висоту приростів, бо нам не потрібні гілки, тим більше сильні гілки, що треба тримати баланс між початком гілки і кінцем. Ось там. Бо завжди туди трохи менше йде поживних речовин. Тому тут спочатку я буду все це так досить сильно прирізати, щоб туди також йшло живлення. А тут я лишила на врожай ці дві більш товсті гілки. Наступний рік я буду їх так само добре вкорочувати. Причому можна вкорочувати аж До ось тут, до сплячих бруньок. Ось, зараз щось воно. Ось аж сюди. І цей весь приріст також я буду прибирати. На наступний рік я хочу сформувати вже другий ярус. Що для цього мені потрібно? Спершу я виберу гілку ось цю. Вона найвища, найсильніша. Це буде в мене центральний провідник. А всі інші ці гілочки, я їх сильно вкорочу на ось одна, друга і ось ця третя, на плодоношення. Бачите, тут вже є плодики. І так одну-дві брунечки лишу. А цю центральну гілку я її ось біля, прямо під цією перекладиною обріжу, для того, щоб в мене формувалися дві бічні гілки і одна вертикальна. Тобто ці гілки дві бічні я буду сюди і сюди спрямовувати, а центральну я пущу ще вище. Ось, наприклад, як на цій хурмі зараз покажу. Це в мене велика хурма, така вже більша. Сорт називається Гора Говерла. Вона дуже сильно росла, аж занадто, тому мені доводиться робити багато зелених операцій. Там всередині все нормально, є плоди, вони великі ростуть, але все одно вона випускає багато пагонів. І тут я вам хочу показати, бо я її трохи переробляла. В мене воно вільно росло, потім я поставила опори, і вийшло в мене трошки довше його сформувати. Що я маю? Є ось таке плече, я його потихенечку опускаю, а знизу це воно вже буде зайве, буду загущувати, я його приберу. Тут з цієї сторони так само є гарне плече, є такі гарненькі плоди.
Цей ярус в мене вже готовий. Далі це все я поприбираю і показую. О, вже в мене сформований другий ярус. Теж потихенечку я буду його приспускати і підв'язувати до цієї опори. І так само в цю сторону теж є плече. Далі воно вже в мене все заповнено. Зверху я прирізала, і серед цих пагонів я оберу два найбільш добре розташованих, і це в мене буде верхній вже ярус. Тому дерево буде більш компактне, бо в мене <laughs> не вистачає трохи місця. І не треба буде підв'язувати кожну гілку, як при вільному формуванні, бо плоди дуже важкі і вони часто ламають гілочки. Бачите, ось такі вже, о, вже досить крупні. Сподіваюся, що моє відео буде корисним. Якщо буде можливість використовувати для вас, я буду дуже рада ділитися своїми знаннями та своїм досвідом.